І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо реально найбільшу, напевне, і найцікавішу рубрику, яка в нас була. Сьогодні будуть просто бомбові ціни, і серед них більш ніж впевнений, що можна буде знайти такі солоденькі варіантики. У нас сьогодні буде вистріл по опелях. Будуть машинки із моторшаден, тобто з проблемами з моторами. Чому я кажу з проблемами, а не чітко, що мотор? Тому що будуть деякі варіанти у нас, в яких написано, що мотор шаден. До прикладу, ось я вам покажу зараз, от стоїть ось там біла у нас Астра. Вона дев'ятнадцятого року по склах, можливо, і двадцятий рік вона по документах, а можливо, і дев'ятнадцятий, ну це так. Вона написано мотор шаден, але ми її запускали, в неї просто маховик калатає. Загнутий там два порог з цієї сторони, там є косяки. В неї пробіг уже не, не де вона тут біла, у нас двісті, номер двісті шість, в неї сто шістдесят один пробігу. От ось такого вона вже стоїть, вже тут, я не знаю, більше ніж півроку, вже мохом починає покриватися. Ну вона, я ж кажу, запускалася, все їде нормально, на класних комплектаціях, і в неї мотор працює, да, до прикладу. Тому я і кажу, що будуть цікавих багато варіантів. Ось там чорна також є мотор шаден. Друзі, але для початку, перед тим, як ми зараз почнемо вам показувати класну рубрику на продаж, я хочу показати вам, що наш уже збір набрав майже дев'яносто тисяч, а можливо, на період публікації відео більше, ніж дев'яносто тисяч для ветерана, для морського піхотинця, який пробув майже тисячу днів у полоні. Ми вже добиваємо, тому, друзі, будь ласка, там вже зовсім трошки, можете по посилання перейти, хто не бачив відео, подивитися за нього. Там ще трошки зовсім залишилося, хто може, ми також під цим відео посилання залишимо. Друзі, давайте вже дожмемо цю тему, скільки там нам залишилося. Ми більше, більше, уявіть собі, більше, ніж уже сімдесят відсотків добили цього всього. Тому, друзі, погнали, давайте ще трошечки донажмемо, чуть-чуть залишилося, і все залежить від вас, тільки ви. І ми разом можемо, а ті, хто вже прийняв участь в цьому всьому, велика вам подяка і уклін. Ну що, поїхали, давайте по списку будемо йти, так як у мене списочок є. Ось, допустим, срібна Астра, сто тридцять пробігу, всього-навсього, дивіться. По роках я буду дивитися, дивіться, вона на рік може бути молодша, але я буду дивитися тільки по склах, які є. Тут вісімнадцятка, але по факту може бути і дев'ятнадцятка, вісімнадцятий рік. Відштовхуємося поки від вісімнадцятого, сто тридцять пробігу автомобіля. Її ціна у нас шість п'ятсот євро нето. Ці ціни буду називати сьогодні нето. Це тобто, або для фірми Європи, або для, для України в основному. шість п'ятсот за такий пробіг. Ну, судіть самі, дивіться, давайте подивимося на машинку. Десь щось тут уже може не запускатися, щось може запускатися, будемо бачити. Так, тут напівелектрична у нас підтримка по комплектації, утримування в полосі є, підігрів керма є, підігріви сидінь є. Ну, вона не сама пуста. Давайте попробуємо її запустити.
Ну, так, з акумуляторчиком вона, ну, вона постояла, напевне, довго. Ну, і чути, що вже відчутно, що акумулятор їй вже не дав, можливо, свічечки прогріти. Круїз є по машинці. Ну, в ніші цікаво навіть пахне. Тому, друзі, шість п'ятсот євро, поїхали далі. І так, поїхали. Номер два у нас. двісті сорок вісім тисяч пробігу. Друзі, чотири сімсот, будь ласка. чотири сімсот. Машина не з моторшана, шістнадцятий рік. Зелений колір. Давайте попробуємо подивитися, чи, чи вона запускається. Я ж кажу, більш детально все ми потім перевіряти під прибор. Для кого буде цікаво, ми перевіримо машини. Поки що дивимося так, робимо, записуємо рубрику. Так. Дивимося, у нас двісті сорок вісім кермо, як завжди, у нас згризене по комплектації. Да? Утримання в полосі, підігрів керма також не слабо. Все щеплення тут трошечки на ногу туговатіше. По, да, по акумулятору розряджений. Запускати будемо тоді, тільки якщо комусь зацікавить, але чотири сімсот. Уявіть собі, шістнадцятий, можливо, вона буде і сімнадцятим роком. Друзі, ще раз повторюсь, чотири сімсот за шістнадцятий рік Астра. Друзі, а тепер номер три. Поїхали. Номер три у нас йде на автоматі. двісті, зараз шпаргалочку піддивимося, скільки у нас. двісті дев'ятнадцять пробігу, у нас тридцять сорок п'ять номер він-кода, да? Да. двісті дев'ятнадцять пробігу, п'ять п'ятсот євро, друзі, за вісімнадцятий рік на автоматі. п'ять п'ятсот. От прям, от прям дуже цікаво. Дуже цікаво. Давайте попробуємо. Гам-гам, гам-гам. І запускається нормально. І в коробці щось такого страшного не відчувається на місці. Але перепровіримо потім для того, кому буде цікаво така астрочка. І так, друзі, розбавляємо наші астри з зафірою. Зафіра у нас іде під номерком. На ключові у нас іде сто дев'ять номер, сто шістдесят дві тисячі пробігу, сім шістсот євро у нас вона коштує нето ціна. Рік вісімнадцятий по склах восьмерки іде. Ну, давайте подивимося. сто шістдесят пробігу, слухайте, також не, небагато. Стан комплектація. сім шістсот євро, да? сто шістдесят. Ну, давайте пробуємо запустимо. Зафірка прикольна також. Підігрів керма є. Автоматичний клімат, підігріви сидінь, круїз у нас є. Тут треба хімчисточка, штарабаси є. Чук-чук. Хач.
Якщо навколо тебе колір зелений. Так, друзі, номер п'ять. Дивіться, зелена, вона тут стоїть давненько, я не знаю, чи навіть запуститься. Зеркало в неї відбите, але в неї найдешевша ціна стоїть. А ні, це щось ми тут напутали. сто дев'яносто чотири, двісті двадцять вісім. Це не в цієї найдешевша ціна. Друзі, в цієї ціна у нас... Я не, не розумію, від чого він відштовхується. Там така за цей, тут він шість з половиною загнув за нею. Вон на автоматі вісімнадцятого стоїть п'ять з половиною, тут шість з половиною. Це, можливо, треба буде перепитати. Зелененька така на гарній комплектації, сімнадцятий рік на механіки. Можливо, подивитися ми в описах, якщо відео не опублікую, або кого буде іменно ця зелененька цікавити, ми ціну перепитаємо, запитуйте. Номер шість, по-моєму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да. От сто сорок п'ять у нас якраз двісті дев'яносто вісім пробігу. І найдешевша ціна, яка може бути, чотири з половиною євро. чотири п'ятсот. У нас ціна за нього. Рік сімнадцятий. Відкрилася. Це вже пріоритет. триста пробігу. А ну, запуститься. Ставимо ставки, господа. Монітор у нас розбили, но працює. Запустився. Окей. Хорошо, парктроніки кричать, виключись. О, вона ще запустилася. Там ще, ще, ще й робить байдуже, чесно кажучи. Цифрові підігрів керма, утримання. Спорт! Тут ще кнопок у нас більше, ніж зазвичай. Ну, такий собі варіант, друзі. Чотири з половиною. Двигун працює. Ну, мені кажеться, цепочку я вже чуть-чуть легенько підчуваю в ній. Поки ми зараз перейдемо до найцікавішого варіанту, я вам покажу. Я думаю, що ви його розірвете, той варіант, тому що там реально зазор даже на, на, на то, щоб мотор зробити і продати, просто зазор дуже великий. Дивіться, я про цей білий вам говорив. Він дев'ятнадцятий рік, він, по-моєму, двадцятий. Бачите, двадцять, двадцять, двадцять. Він навіть може бути двадцятим роком. Він у нього вже стоїть давно, він також чотири місяці чи п'ять тільки документи чекав від нього. Прибирати, чистити треба, я не знаю, чи він зараз запуститься. Ну, я на ньому, на... А, ні, тут батарея повністю здохла, я на ньому навіть на цьому кришку щось зняли. Е, ми катались тут по площадці, в нього маховик, друзі, калатав, він запускався. Ну, кому буде цікаво, ми запустимо, тоді приволочимо батарею, попробуємо його запустити. Тут сто шістдесят пробігу, загнутий порог. От, ціна в нього, по-моєму, за двадцятий рік, бачите, все лисе, вилизане таке, що не цей. п'ять двісті євро. За двадцятий рік, друзі. Уявіть собі. І там, я ж кажу, там питання в мене більше до маховика було.
Пішли далі. Зараз буде конфетка. Так, ну що, закрадаємося тут за уголочок. Дивіться, значить, стоїть синенька, двадцятий рік, друзі. Автомат. Вже от на, от на такому файному бампері вона вже йде. В неї ключики є. Зараз я попробую залізти, сісти. Пише мотор Шаден, ну дивіться, в неї в однієї безключовий доступ, то що я побачив, є. Ну да, вона навіть здохша не запускається. Тут для початку треба подивитися. Вона продається як мотор Шаден. Я не знаю, я її не запускав. Тобто, ну, і вона продається, друзі, як дев'яносто пробігу. Дивіться, який тут монітор уже йде. Солідний. Йомо, якісь тут парктроніки нові цікаві. На автоматі. дев'яносто пробігу, друзі. Ну це треба буде подивитися. Дивіться, кришка багажнику, як відкривається. Друзі, п'ять дев'ятсот. п'ять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, а тут двадцятий рік. Чистий буде двадцятий рік. Тут на комплектації машина веселі, кожані вставочки. Ну, дивіться, кермо, дев'яносто пробігу, подивіться, кермо вже. Хоча в іншому є такі деталі, дивишся, що як новенькі виглядають. Ручечка вся ще структурирована, шкіра тут на кермові. Ну, болячки керма в опелів, хто знає. Ну, коротше, одним словом, от такий апарат, мені кажеться, повинен розірватися. А до чого я кажу, що такий апарат повинен розірватися, ви просто зайдіть, подивіться в Україні, вони по п'ятнадцять штук стоять, друзі. Якщо навіть мотор зробити, там півтори тисячі доларів там вкинути там, в ремонт двигуна, там, допустим, скажімо так, чи купити беушний двигун поставити, вона там заходить, там ця машина до дванадцяти, там одинадцять з половиною, ні, ну до дванадцяти десь вона так буде заходити, плюс-мінус з розмитненням, з доставкою, зі всіма послугами, і з ремонтом, тобто з двигуном уже, а коштують вони по п'ятнадцять. Нормально? Дивіться, ще є один у нас двадцятий, здається, рік. двісті п'ятий номер, двісті п'ятий, дев'яносто вісім пробігу. дев'яносто вісім пробігу, п'ять, п'ять п'ятсот євро стоїть написано. Ну, в неї теж заявлено як мотор Шаден. Рік у нас іде дев'ятнадцятий, ну, по-моєму, він двадцятий, як відмічається, на механіки. п'ять з половиною, дев'яносто вісім пробігу. Ну, цікавий варіант, також цікавий варіант. Не знаю, я ж кажу, кришки зняті з двигунів. Е, хто знає за пилями, що, я знаю, що в них цепки, больні теми. Хто знає, то, то дивіться. Все рів-, все рівно, блін. дев'яносто вісім пробігу, друзі. А, але в мене з іншої сторони там стоїть триста, показуємо, і він доїздив. І явно його тут ніхто той двигун не робив. Тут ще й на алюмінієвих дисках.
Друзі, дивіться, ось ще по ціні, я не маю ключиків зараз. Є ось просто для того, хто там от реально там цукерку шукає, щоб без цього я сів, блін, вона в салоні як нова, оце синенька. Друзі, в неї сто три пробігу було, по крайній мірі, якщо це іншу якусь не пригнали. Ключика від неї зараз немає. Я думаю, що вона десь в районі буде продаватись так, як і та, десь в районі шість з половиною, шість сімсот нетто, але подивіться на неї. От тут іменно, блін, ну от чи це від водіїв залежить, чи що. Тут просто глянути на кожну деталь, ну вона просто цукерка, ця машина. Просто там, номер який там у нас вже, це вже там дев'ятий, да? Плюс-мінус там буде зараз, ви побачите тут наш Святослав зараз. Це день вставить, який це номерок у нас. Друзі, ось таку Астру я би рекомендував би просто на ура. Я в неї сів, вона, вона, блін, реально, реально крута. Так, а зараз всім дякую за перегляд. І ще раз хочу нагадати про наш збір. Друзі, не забувайтеся, хто, хто можливо, з моїх ще знайомих є, давайте піднажмемо ось цю тему і зробимо все ж таки, там зовсім трошки залишилося, і принесемо людині радість, яку вона заслужила. Всім пока!